Навіть попри те, що я не бачив аніме "Остання подорож дівчат" 2017 року, воно було окутане теплими відгуками від глядачів. Правда, я абсолютно не маю уявлення, про що цей тайтл. Подорож дівчат і вона остання, але в цей раз я розповім про роботу по сусідству, симуляція Сімедзі або Сімедзі 2019-го від цього ж автора Цукімідзу. Сюжетна лінія цього тайтлу схожа на щось таке. Починається, іде йде рівно, і потім починається хто зна що, але все по порядку. Головна героїня — школярка Сідзіма Цукісіма. В неї були деякі проблеми в середній школі, про які ми не дізнаємося, після чого вона закрилась в шкафу на 2 роки. Вступні екзамени по закінченню старшої школи заставили дівчину вийти з свого комфортного містечка. Тут і з'являється перша метафора, яку після закінчення 49 глав я таки не зміг розкрити. У Сідзіми на голові виросла два гриба. Від сирості в шафі звучить моторошно. Але пізніше ми дізнаємося, що такі речі є в кожного, майже в кожного. В когось це книга, в когось яйце, в когось кальмар, і всі вони на голові. Сідзіма живе зі своєю старшою сестрою, яка закинула навчання в університеті, і зранку до вечора створює дивні пристрої, від яких будинок почав тонути в цих пристроях пізніше. Але, судячи зі слів сестри, ці пристрої є невдачею по досягненню деякої цілі. Сімедзі переборола яскраве світло та м'яку землю, але найбільшою перешкодою було не виділятись серед однокласників, тому вона вирішила зайняти свій вигляд в погляді оточуючих з книгами. Але це не допомогло проти Мадзіме, дівчина з вареним яйцем на голові, яка була протилежністю Сідзіме. Проти баланс, Мадзіме якнайбільше бажала мати друзів, і це бажання перевалилось у роздратування однокласників. Мадзіме просто влізає в чужу розмову, намагається підтримати тему, але все марно. І її ціллю стала Цукісіма. Сідзіме не змогла зразу відмовити або заперечити, до цього часу в неї не було випадку, щоб хтось хотів подружитись з нею. Тому Мадзіме прилипнула до Сідзіми. Їх об'єднало нерозуміння, що означає дружба і як це дружити. Так і закінчився день. З цього дня вони почали бачитись і розкриватись більше в подальшому. Трішки незвично робити огляд на повсякденність, адже саме в цій історії одною з головних переваг були діалоги, які, звичайно, я не буду переказувати, але про деякі розповім. Наприклад, Мадзіме почала називати Сідзіме кличкою Сімедзі через два грибочка на голові Сідзіме, звідси й назва манги "Симуляція Сімедзі". Оригінальне ж ім'я Сідзіме означає тишина, дуже підходить їй. Надалі ця кличка буде часто зустрічатися в історії, навіть більше, ніж оригінальне ім'я дівчини. Тому, з вашого дозволу, я буду також використовувати і ім'я Сімедзі. Зразу скажу про любов Сімедзі до риб. Неочікувано, починаючи від пенала Йосіка і надалі образ, фігура, згадка про рибу буде дуже часто зустрічатися в історії. Одного дня Сідзіме потрібно було вирішити, в який клуб їм поступити разом з Мадзіме. І нічого кращого вони не знайшли, до чого б душа тягнулась, і парочка вступила, увага, в клуб викопування ям. Буквально. В клубі було декілька учасників, але активним був тільки один, один з учителів. Кожний день заняття клубу викопувати ями, а потім закопувати. І так весь час. Правда, деколи вони знаходять цікаві речі від древніх цивілізацій на глибині 5 метрів. Суть клубів у Японії цікаво розкривається симуляція Сімедзі.
Яка суть, ціль і користь від викопування ям та утримання грижі, комунікація та проведення веселого часу з іншими? Для тебе, глядач, це, напевно, не новина, що є дуже дивні клуби, як от окультизму. Правда, сам учитель вважає викопування ям як аналогію до людини, що грішить знову і знову, викопуючи собі глибшу яму. А також цей самий учитель полюбляє часто випивати, висовуючи голову в дірку паркані, наче обходячи правила школи на території цієї самої школи. Пізніше з цим учителем також була цікава деталь. Коли учитель навчався в коледжі, вона зробила багато рукотворних робіт, що мали отвори. Насправді не до кінця розумію, який це символізм, але таке хобі створювати ручні роботи з отворами переросло в залежність і вилилось в клубі викопування ям. Головна ціль, якою керувалась парочка, це прокопати яму наскрізь землі до Бразилії, і таким чином наша планета б стала пончиком. Сестра Сідзіме збудувала механізм для викопування ям. До речі, вона працює на обертання риби, яка перетворює ґрунт в рибу. Одним словом, пройшло багато часу, яма вийшла за поле зору і була представлена як темний круг. Важку роботу, яку цінував учитель, забрали, її схопив депресняк, від чого вона упала в цю яму разом з учасниками клуба. Проте вони попадають у світ, наче поліцейського чи посланника Бога, який намагається тримати стан світу у нормі, і вернув їх назад разом з діркою. Сторінки повсякденності проходять, дівчата зустрічають нових подруг, легкі дні пливуть своїм плином. Мені дещо було важко читати цю історію на початку, так як багато діалогів тут просто абсурдні. Вони можуть бути про звичайні речі або закрутити настільки, що тільки автору зрозуміло. Ну і звичайно, мені не було зрозумілі японські приколи, типу іерогліфи, назви, відсилки і так далі. Повсякденність продовжується, але із дивними аномаліями, що почали все більше з'являтись. То школа перевернулася на бік, то думки почали матеріалізуватись, і саме з думками почався хаос. Невелике містечко, в якому жили наші герої, було просторним і тихим, але після того, як в цьому місці почали жити й думки людей, воно стало занадто тісним. На вулиці почало все більше попадатись випадково згенеровані речі без контексту, які залишив хтось із жителів. Уявити це одне, але після себе ніхто не бажав прибирати безлад, від чого цей святий поліцейський був засмучений. З цього моменту манга почала насичуватись важкими діалогами та сценами, про які можна довго розповідати. До прикладу, ще в тихі деньки Сідзіме і Мадзіме пішли в фільм «Шоу Трумана», та вже сьогодні Сідзіме розуміє, що життя – це як симуляція вираховувань, що кожний буде по-справжньому вільним, коли мрії людей здійсняться через їхні думки. Все місто змінилось і продовжило змінюватись. Випадкові будівлі, орди зомбі, літаюча кукурудза і так далі. Що що, але фантазія автору справді дивовижна в таких деталях. Сюжет продовжується. Серед такої анархії ще деякий час проіснувала ринкова система, де в ролі грошей виступали какао-боби. Щоб створені предмети функціонували, потрібно точно уявити не тільки зовнішню частину об'єкта, але й внутрішню. Тому багато, особливо електроніки, стали раритетами. Під час шкільного фестивалю Мадзіме працювала офіціанткою, де гості називали випадкову назву напою, особливо довгу і незрозумілу, а Мадзіме повинно було уявити смак цього напою. Ніч серед млинців, розмова з кактусом, деякі будівлі в місті залишились видозміненими. Наприклад, завод, про якого багато хто знав, він там десь є, ми щось там чули, але через те, що більшість не уявляє, як дослівно виглядає оригінал заводу, він з часом більше змінювався. Дійшло до того, що люди отримали можливість змінювати і себе, після чого багато хто зник, розсіявшись середовищем. Світ перетворився у цикли хаосу і стабільності. Здавалося, що уява людей на це вже не впливає. Так як я не можу знаходити в абсурдизмі і будувати деякі твердження, розповім грубе посилання автора. В кінці манги кожен був відправлений на нескінченну відстань один від одного, обмежуючи невеликим клаптиком землі під ногами у вигляді міні-планет. Мадзіме створила на своїй планеті цивілізацію зі ожившими іграшок і не тільки знайшла друга, а стала богинею на цій планеті. Селище розбудовувалось, Мадзіме зникла. Через деякий невідомий проміжок часу Сідзіме знаходить Мадзіме, і на цьому кінець. Чи все-таки не кінець? Цикл хаосу продовжується. Манга закінчилась на півслові, але знаючи, як ці двоє бажали зустрітись, вони більше не розлучаться. Ця манга не є на масову аудиторію, крім вище сказаних діалогів, присутній гумор не для всіх. По суті, самого сюжету тут не існує. Якщо вам цікава інтерпретація автора, а що якщо б кожен зміг втілювати свої фантазії, ласкаво просимо. Впевнений, фанатам одинокого рокера така робота повинна сподобатись. На що ви думаєте про цю роботу, пишіть в коментарях, а з вами був 66xCRY і бувайте!